Щодо організації, власне, самої роботи інституції місцевого економічного розвитку. Фактично, така інституція і функціонує так само, як і будь-яка інша установа. Планування її діяльності схоже до планування діяльності у бізнесі або до планування діяльності у громадській організації чи навіть бюджетній установі. Фактично, діяльність інституції місцевого економічного розвитку ділиться на три рівні. Перший рівень – це стратегічне управління. Зазвичай цим рівнем опікується директор і наглядова рада. І це стратегічне управління дуже важливе для, власне, інституційної сталості організації. Другий рівень – це операційне управління, це, власне, щоденна поточна робота. І третій рівень – це адміністративне управління. Що кожен із цих рівнів передбачає? Отже, стратегічний рівень – це, власне, робота зі стратегією. Це планування діяльності, це її розбивка на деталі, і також це організаційна робота щодо втілення стратегії, тобто якась періодичність зустрічей, якась кількість зустрічей із наглядовою радою. І ця система стратегічного управління повинна бути прописана і зрозуміла для усіх учасників діяльності агенції, для того, щоб вони звикали до такого режиму, що раз у квартал ми збираємося і говоримо про майбутнє і оцінюємо те, що було зроблено уже перед тим. Друга частина стратегічного управління – це є розвиток організації. Власне, розвиток організації – це побудова партнерств, це пошук нових проєктів, це підготовка нових грантових проєктів і придумування різних нових ідей. І, власне, важливо не забувати займатися цією частиною роботи, оскільки коли є поточна діяльність, то немає часу на планування наступних кроків. Але якщо не витрачати на це час, то коли поточна діяльність над проектами завершується, то просто зникають оці нові можливості, бо вони перед тим не були заплановані, не було потрачено час на те, щоб ці можливості знайти. У бізнесі цей компонент називається розвиток бізнесу. Тобто, незважаючи на те, що є уже клієнти, бізнес постійно працює над тим, щоб з'являлися нові або шукає нові ніші на ринку. Так само і для організацій. Незважаючи на те, що є проекти і надаються якісь послуги, постійно повинна вестися робота над тим, щоб з'являлися нові проекти, щоб з'являлися нові партнери і щоб з'являлися нові клієнти для послуг або нові послуги.
І зазвичай в інституціях місцевого економічного розвитку такою діяльністю займається або директор, або заступник директора у співпраці із цілою командою. Організаційне управління – це є організація внутрішніх зустрічей. Також повинна бути якась логіка в організації, як часто ми збираємося, чому ми збираємося. Це може бути раз в квартал зустріч команди, це може бути раз в якийсь час навчальна подія для команди, це може бути раз в рік виїзна сесія для обговорення стратегії, але, власне, повинна бути логіка і ритм, згідно якого працює цей організм. Другий рівень – це є рівень операційного управління. Власне, операційне управління – це є безпосередньо управління проектами. Що тут важливо? Важливо розуміти, який є баланс. Чи ці працівники, які зараз є у команді, спроможні витягнути ту кількість проектів, яка є. Або ж навпаки, можливо, працівники недовантажені, або десь є дисбаланс, хтось зайнятий більше, хтось зайнятий менше. Це так само планування ресурсів для поточної діяльності. Чи вистачає фінансів на забезпечення поточних витрат, зарплат, утримання офісу і витрат, які йдуть по проектах. Так само операційне управління – це безпосередньо проектний менеджмент. І, власне, до операційного управління залучені як директор, так і менеджери, відповідальні за певні напрямки, які слідкують за тим, щоб запланована робота день за днем втілювалася.